Слава Ісусу Христу! Запро- Розглядаємо сьогодні четверту неділю Великого посту, тропарі на Божественній літургії за новоюліанським календарем. Бачимо глас сьомий преподобного отця нашого Івана, автора Ліствиці. Це важливо, бо ми маємо тропарі. Спочатку бачимо тропар Воскресний, тоді преподобного Івана Ліствичника, тоді слава преподобному і нині Богородичний за голосом слава. Так, прокімен Воскресний, тобто сьомого гласу. Переходимо до тропарів. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Пустинним жителем і в тілі ангелом, і чудотворцем показав ти себе, богоносний Отче наш Іване, постом, чування, молитви і небесні дарування прийнявши, зціляєш недужих і душі, що з вірою прибігають до тебе. Слава тому, що дав тобі кріпость, слава тому, що вінчав тебе, слава тому, що діє тобою всім зцілення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, на висоті правдивої повздержності Господь тебе поставив, як звізду неоманну, що просвічує світокраї, наставнику Іване, Отче наш, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітності, і Адам і Єва від тління смертного визволилися пречиста. У святім Різдві Твоїм його святкують люди Твої. З провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплід народить Богородицю і кормительку життя нашого. І прокимен. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Дякую, що співаєте в церкві. Запрошуємо всіх, хто ще не долучився, на Патреоні до Школи церковного співу. Вже е, багато вже там є цікавого, і також онлайн-уроки ми кожної, кожного тижня маємо о двадцятій годині. Тому всіх запрошуємо о двадцятій годині в п'ятницю. Так, що п'ятниці всіх-всіх запрошуємо. Слава Ісусу Христу!